Сьогодні будемо говорити про вибори, але про вибори не в нашій державі, навіть не про вибори у Сполучених Штатах Америки, бо вони вже позаду. А про вибори в тих країнах, які є поряд з нами. Друзі, наближаються вибори в Польщі. Наближаються вибори в Білорусі, напевно, найбільш інтригуючі з усіх. Звичайно, я жартую. Ну, але позаду вже частинка виборів у Румунії. Саме про те, що ж відбувається у наших сусідах і чи залишаться адекватні, подекуди єдині адекватні сусіди румуни, далі такими, якими вони були до цього. Чи приєднаються, можливо, до риторики Фіцо і Орбана, які представляють Угорщину і Словаччину. Про це ми будемо говорити, як завжди, з Олегом Манчурою. Олег, привіт.
Так, вітаю. Справді це дуже важливі вибори, дуже несподівані і навіть дуже шокуючі, тому що ще буквально напередодні Румунію називали як таким острівцем адекватності в Центрально-Східній Європі, бо навіть Польщу десь віднесло відкритий океан. І ось тут вранці сьогодні такий шок. Шок, тому що перемагає, принаймні здобуває більшість в першому турі абсолютно промосковський, профашистський кандидат, якому давали п'яте-шосте місце. Тобто румунська соціологія розгромнута вщент. Там легкий переляк і навіть шок, тому що такого ніхто не очікував. Для нас це теж дуже велика проблема, тому що Румунія дійсно з початку вторгнення залишалася таким найбільш адекватним партнером України, незважаючи на якісь такі теж в історичному складні обставини, які були між Україною і Румунією. Румунія чітко розуміє, що Росія їхній ворог, Румунія знає про проблему Молдови, Придністров'я, і тому Румунія абсолютно безапеляційно підтримувала Україну, незважаючи на те, що там змінювалося не раз Кабінет міністрів, парламент і тому подібне. І починаючи з цієї ночі, з двадцять четвертого лютого, коли українські винищувачі ховалися в небі Румунії під прикриттям натівських, натівського П П О, і таким чином не вдалося Росії оцей повітряний бліцкриг накрити наші літаки на аеродромах, і тому наша П П О вистояла. І дуже багато інших речей, і нафта, і суходільний, і зерно через порти румунські і тому подібне. Тому Румунія для нас тут принципово важлива, це точка виходу навіть не тільки в Європу, але й взагалі в глобальний світ, зокрема в Африку, в Індію і там, де потребують українського зерна. І отже, буквально ще вчора розмова йшла про те, що перемагає або Марсель Чолаку, це нинішній прем'єр, проєвропейський, проукраїнський, або Джорджі Сіміон, це промосковський кандидат, проте в нього не було шансів перемогти в другому турі. І ось тут Чолаку навіть не виходить наразі на друге місце, дасть Бог він на третьому. На першому місці взагалі є якийсь Келін Георгеску, людина, яка абсолютно невідома, якийсь е- викладач, професор університету, був на трьох на трьох на третьорядних посадах в Міністерстві закордонних справ Румунії, не тільки проросійський, відверто профашистський, він захоплюється режимом Антонеску е, в часів е, Другої світової, він називає Україну штучним утворенням, Франкенштейном Європи, який створив Ленін. Тобто ми бачимо абсолютно цитати просто Путіна. І ось єдиний наш шанс, те, що на другому місці зараз Єлена Ласконі, вона теж не фігурувала як топ, але вона проєвропейська і проукраїнська, вимагає дотримання територіальної цілісності України, проти капітуляції української. І ось вона зараз на другому місці, тобто є шанс, що вона в другому турі здолає цього промосковського фанатика.
Ну, дивлячись на ту ситуацію, яка складається в Румунії, єдине одне те, що тішить, що в Румунії все-таки парламентсько-президентська республіка, ну, тобто президент, він має більш такі функції, більш е, людини, яка поїде, пофотографується і буде представляти просто там на міжнародній арені десь країну, але попереду там ще й вибори відбуватимуться до парламенту буквально найближчим часом. І от так, і от там же, власне, більше інтриги буде.
першого грудня, якщо не помиляюсь.
Бо якщо, наприклад, президент не впливає так сильно на політику, все-таки прем'єр-міністр там має більше теж повноважень, то чи в парламент, парламентських виборах нам чекати теж якихось сюрпризів?
Власне, тут я би навряд чи робив ставку, що у нас будуть сюрпризи на рівні парламенту, але би недооцінював президент, фігуру президента. Справді, це парламентсько-президентська республіка, але він не геть, знаєте, такий листоноша, який просто носить якісь документи.
Ну, не німецький, не Штайнмаєр.
Не німецький варіант, це швидше варіант Віктора Ющенка в парламентській президентській е, республіці. Він відповідає за зовнішню політику. Власне, це його є компетенція. І зрозуміло, що він нічого не може зробити без погодження з прем'єр-міністром, але тим не менше його вплив в цьому є. І нам він, власне, нам не потрібно якоїсь навіть зайвої перешкоди на рівні навіть бюрократичної, якогось такого коліщатка, яке буде крутитися в іншу сторону. Тобто ідеально, коли ця машина буде працювати в одну сторону. Чи можливо якийсь реванш проросійських, про антизахідних, бо вони є суть одне, сил на парламентські вибори, як я не вірю, тому що парламентські партії, вони все-таки це структуроване суспільство політично, в даному випадку вони існують, вони конкурентна є боротьба. Цей чоловік, це абсолютно такий е, новий феномен, це навіть не феномен Трампа і Зеленського, бо ці люди в будь-якому разі в своїх країнах були відомі на якомусь рівні, один як комік, нехай, інший як бізнесмен, коли вони йшли в президенти. Хоча вони сильно використовували соцмережі, вони сильно використовували нестандартні медіа, нетрадиційні медіа. Тут виключно TikTok. Цей чоловік виграв, оце взяв цей результат, йому прогнозували, я ще раз кажу, п'яте-шосте місце. Дуже розслаблений був Марсель Чолаку. Це, знову ж таки, повертаюся до того, що ми говорили про Грузію, коли грузинська опозиція казала, що у них є десять відсотків відриву, вони не напрягалися і нічого не думали про фальсифікації. Марсель Чолаку відмовився від е, цього, від дебатів. Він сказав, що йому вони не потрібні, бо у нього є розрив п'ятнадцять відсотків. Він не пішов на дебати.
Виборці це розцінили як е, ляпас собі, як неповагу, плюс е, вибухнув корупційний скандал буквально перед виборами, і на фоні цього TikTok спрацював, соцмережі, молодь, власне, за рахунок цього вірусної реклами і тому подібне, це нікому невідомий на п'ятому-шостому місці чоловік зайняв, зайняв перше місце. На парламентських виборах такого не буде. Там трошки інша модель е, голосування, інша філософія, з іншою позицією підходять люди. Політична партія – це певні програми, це бекграунд політичний, а тут все-таки особистісний фактор і, власне, фактор популярності в соцмережах. Тому такий результат. Я все-таки сподіваюся, що до найгіршого не дійде і просто е, голоси проєвропейських виборців акумулюються в другому турі.
Олеже, але якщо дивитися на от е, країни, які навколо нашої держави, де зараз робили вибори в свій вибір, чомусь риторика ось така проросійського е, виборця е, в країнах Європи все більше і більше ми чуємо. Угорщина, Словаччина, Румунія, зрештою, е, Грузія і за Польща.
Польща, Польща, в Польщі теж є дуже сильні такі впливи.
Польща теж, ну там ще не відбулося, яка де доконані вже факти. І мені це, знаєш, ми вже поза етером з Мирославом дискутували, чому настільки е, вплив росіян посилився в цих країнах Європи за останній час.
Втома від війни?
Знаєте, в мене е, є, ні, я думаю, тут трошки це, це дуже помилково нам списувати на війну, ніякої там втоми нема. Ну чого, що вони, з чого вони втомилися? Вони що, там дуже сильно надриваються, що вони втомилися від війни? Вони в тій, тій ж самій Румунії, вибачте, Угорщині, там вони прийняли, здається, сорок чи сорок п'ять тисяч українських біженців. Я ще можу говорити про Польщу, про якісь там нюанси, але це ж просто ні про що насправді. Втомилися про війну, ми можемо говорити реально про країни Північної Європи, які віддають дуже багато і матеріальної допомоги, і воєнної, але точно не, не Угорщина, не Словаччина. Тут трошки інша ситуація. Знаєте, ми коли говоримо про українську війну, про війну в Україні, ми постійно апелюємо до Другої світової, до Першої світової, шукаємо аналогії. Дуже давно вже є такий тренд, що не було Першої, Другої світової серед істориків, що це була одна війна просто з затишшям на двадцять років. Якщо ми приймаємо, що це дійсно так було, то от зараз ми маємо в багатьох країнах в Центрально-Східній Європі, ми маємо двадцяті роки. двадцяті роки в цих країнах це був реванш, не то що реванш, це приходили до влади диктаторські, тоталітарні, протофашистські сили, абсолютно у всіх, від Естонії до Румунії. І фактично ми зараз бачимо це повторення, ми бачимо сплеск цього, до, до цього сприймають медіа соціальні, зокрема, чого не було в міжвоєнний період. Росія просто використовує це. І ці люди, вони мають на когось опиратись, вони мають мати звідки брати свій ресурс, звідки брати свою підпитку як фінансову і тому подібне. Отже, вони вибирають союзником, зрозуміло, бо вони є антизахідні, то вони будуть шукати собі союзника з іншої сторони.
Знаєш, коли ми анонсували нашу розмову на початку години, я, власне, про це і говорив, що розчарування демократією у двадцяті-тридцяті роки – це Португалія, Іспанія, Німеччина, Італія, Угорщина, Польща, бо Пілсудський теж фашистського напрямку фактично. Всюди приходять до влади фашисти, бо вони розчарувалися демократією. Ти пам'ятаєш, от де, коли в Франції, в Британії вже думали все, і в Європі говорили, що демократія – це вже така застаріла якась річ, яку, про яку потрібно забути, бо все має бути майбутнє за оцими фашистськими настроями. Чи не є це вже знов черговою кризою демократії? Тому що, ну, на даному етапі бачимо, як колись е, такі ультраправі сили, чи потім там ультраліві використовували демократію для того, щоб пройти, а потім її позбувалися. Чи е, не буде це одно, ще одною ознакою того, що демократія починає переживати кризу ту, яку ми там десь з початку дев'яностих, двохтисячних собі уявляли, от ідеальний світ, все добре, Союз розвалився.
Безперечно, ліберальна, ліберальний західний світ і демократичний світ переживає глибоку кризу, і ця криза навіть не в тому, що фашистські режими перемагають або профашистські режими в Східній Європі і, зрештою, і в Західній. Ми пригадуємо Голландію, тобто Нідерланди, де все-таки не пустили просто його до влади. Ми бачимо результат Ле Пен, ми бачимо партії нацистського спрямування в Німеччині, це все зрозуміло. Але тут навіть справа не в тому, демократія переживає свою кризу в Україні, тому що глобальний західний світ не може дати е, відсічі просто Путіну, і це все дуже гарно зчитують оці всі е, недемократичні сили, недемократичні режими. Тобто вони це чудово розуміють. Якщо е, західний світ переможе в Україні, то, повірте, ця піна теж зійде, тому що демократія достатньо сильна в своїй, якби, світоглядній суті, але їй просто бракує зараз інструментів і сили волі. Я дуже надіюся, що не піде таким шляхом Польща, бо там теж дуже цікаві процеси відбуваються, там в травні вибори, там президент має теж дуже серйозну позицію, на відміну від лояльного до України дружнього Дуди, може прийти відверто антиукраїнський персонаж, такий собі Кароль Навроцький, якого швидше всього оберуть, призначать, точніше, ПІС кандидатом в президенти. Це українофоб, він очолює Інститут національної пам'яті Польщі. Це він прославився тим, що зовсім недавно сказав, що назвав Украї... Західну Україну, Західній області Східною Галичиною, начебто є Західна Галичина Малопольщею, він назвав її і тому подібне. Отже, там дуже великі виклики. На щастя, дуже адекватний кандидат від платформи обивательської, від Туска, і вони обрали на праймеріз Тшасковського, це мер Варшави, він вже друге кандидатує, і за опитуваннями він перемагає, тому що принаймні на, наразі він має одразу зі старту біля тридцяти відсотків голосів, представник від, від ПІСу біля чотирнадцяти-шістнадцяти, а в другому турі, хто би не був від влади, нині діючої в Польщі, яка є проукраїнською, більше проукраїнською, скажімо, ніж ПІС, Будь-хто набирає п'ятдесят п'ять-шістдесят відсотків. І будь-хто, хто йде від опозиції, від ПІСу, від більш українофобської партії, вони програють. Але, але ми вже бачили соціологію і екзитполи по Трампу, ми бачили соціологію по Румунії, ми бачили соціологію по Грузії. Тут ще одна велика криза, ми можемо якось її окремо роз, е, обговорити, але в даному випадку дуже добре, що є позитивна соціологія для України, але ми видихнемо стосовно Польщі уже в травні, коли відбудуться вибори, і дасть Бог, президентом Польщі стане Тшасковський. А наразі будемо спостерігати і за Румунією, і за Польщею, і за Угорщиною та Словаччиною, бо не дай Боже нам пережити знову цей трикутник чи чотирикутник смерті, його по-різному називали, в який Україна потрапила е, на кінець двадцятих років, на початок двадцятих років, тому що це означає загибель української держави як такої. Наразі загрози, ризики є, катастрофи немає, ми зі всіх сценаріїв поки що ще можемо виплутатися. А румунам, звичайно, дай Боже, адекватності. Почуємося і побачимося завтра.